Добрий день, шановні десятикласники! Ми продовжуємо з вами вивчення теми «База даних Access». І тема нашого сьогоднішнього уроку – створення і виконання запитів на вибірку даних. Отже, ми якраз сьогодні з вами ознайомимось, як же створити запити саме на вибірку даних. Тому що ж таке запити на вибірку даних? Це запити, які забезпечують вибір необхідних даних з однієї або з кількох таблиць. Загальний порядок створення простого запиту на вибірку запиту для однієї таблиці наступний. Відкриваємо базу даних, активуємо вкладку «Створення» і у розділі «Запити» натискаємо кнопку «Макет запиту». Ось якраз внизу у нас таблиця, де червоними стрілками вказано, які вкладки потрібно нам активувати для того, щоб створити простий запит. У результаті відкриється вікно конструктора запиту, вікно «Запит 1» і вікно відображення таблиці, у якому містяться імена всіх таблиць цієї бази. Звернемо увагу на те, що на панелі інструментів вкладки «Конструктор» з'явилася група кнопок «Тип запиту», у якій виділено є кнопка «Вибір». Це означає, що запит на вибірку створюється за замовчуванням. Якщо будуть створюватися інші типи запитів, то необхідно вмикати відповідну кнопку в цій групі. Ось ми з вами бачимо, у нас активною являється кнопка «Вибір», знаходиться в правому нижньому кутку. Вибираємо у вікні відображення таблиці необхідну таблицю. Відкривається перелік її полів. Наприклад, таблиця кадри. Маємо з вами таблиці кадри та магазини. Справа відкрився перелік полів таблиці кадри, тобто таблиця кадри містить справа, прізвище, посада і так далі. І наступний крок – створюємо запит на основі вмісту цієї таблиці. Ми працюємо з вами з базою даних уже не перший урок.
І так, давайте поглянемо приклад. Створити простий запит із іменем запит 1, за допомогою якого з таблиці кадри виводяться дані про працівників зі стажем понад 16 років. Результуючий набір записів має містити поля справа, прізвище, рік народження, стаж та номер магазина. У відкритій базі даних виконуємо команду «Створення», макет запиту. Відкриється вікно конструктора запитів і вікно відображення таблиці, у якому вибираємо таблицю кадри. Для цього встановлюємо курсор на імені цієї таблиці і натискаємо кнопку «Додати». Після цього вікно відображення таблиці можна закрити. У записі поле конструктора запитів послідовно розміщуємо зазначені імена полів. Справа прізвище, рік народження, стаж та номер магазина, таблиці кадри. Для цього достатньо двічі клацнути кнопку миші на імені певного поля цієї таблиці. Ось бачимо, ми з вами створюємо запит 1, таблиця кадри, з якої ми вибираємо, що нам потрібно. Справа, прізвище, рік народження, стаж та номер магазина. Тобто вибираємо дані таблиці, ті, які нам необхідні для створення запиту. І так, рядок сортування. Адже нам потрібно буде відсортувати дані таблиці. Так отже, рядок сортування використовується для сортування даних у таблиці, яка буде отримана після виконання запиту. Сортувати дані можна за значенням кількох полів. Прапорець, установлений на перетині запису відображення та певного поля, означає, що це поле буде виведено на екран. Інакше воно виводитись не буде. Запис критерії призначений для запису виразу, на основі якого відбираються записи. Запис або призначений для визначення додаткової умови відбору записів. Отже, у запис критерії поля стаж уводимо вираз більше 16, така у нас умова. Зберігаємо запит. Для чого? На панелі швидкого доступу натискаємо кнопку «Зберегти» і у вікні, що відкриється, вводимо ім'я запит 1. Натискаємо кнопку ОК.
У результаті ім'я цього запису з'явиться в області переходів. Виконуємо запит. Для цього на смузі в групі «Результати» натискаємо кнопку «Запуск». Тобто запускаємо на виконання наш запит. Ось подивіться, будь ласка, у нас активною являється таблиця кадри. Перед нами йде запит 1, і ось якраз кнопка, за допомогою якої ми запускаємо, тобто виконуємо запит на виконання. І в результаті такої умови ми отримаємо результат, ось зображений в нашій таблиці. Запит 1 буде мати справа, прізвище, рік народження, стаж та номер магазина. І відносно запита 1 у нас буде створена ось така таблиця на основі нашої бази даних. Для закриття запиту відкриваємо його контекстне меню та виконуємо команду «Закрити». Ну, звичайно, якщо нам потрібно зберегти, то спочатку зберігаємо, а потім закриваємо дану таблицю. Запам'ятали за допомогою контекстного меню. Крім того, запит можна перейменувати та редагувати. Для перейменування запиту слід відкрити його контекстне меню. Ми пам'ятаємо, це права кнопка миші, та виконати команду «Перейменувати». Ім'я цього запиту в області переходів буде виділено прямокутником, ось бачимо, іншого кольору. У це поле необхідно ввести нове ім'я і натиснути клавішу Enter. Тобто вводимо ім'я, яке за умовою задачі нам потрібно ввести. У процесі редагування запиту можна виконувати наступні дії. Додавати поля з таблиці, видаляти поля, додавати нові, змінювати розміри полів, змінювати порядок розміщення полів, змінювати критерії відбору записів, порядок їх сортування та порядок виведення полів, перейменовувати поля запиту, видаляти з запиту таблиці, якщо у нас є багатотабличні запити.
Для виконання перелічених операцій запит відкривається в режимі конструктора. Методика їх виконання відповідає методиці виконання аналогічних операцій у таблицях і жодних складнощів не викликає. Методика створення запиту для кількох таблиць багато в чому схожа на методику створення запиту для однієї таблиці. Але потрібно урахувати, що таблиці обов'язково повинні мати між собою зв'язок. Пам'ятаєте, на перших уроках ми говорили з вами про зв'язок таблиць. Давайте розглянемо наступний приклад. Наприклад, для тієї ж самої бази даних нам потрібно створити запит 2, за допомогою якого в результуючу таблицю включаються прізвища диспетчерів із полями номер магазина і телефон таблиці магазини, а з таблиці кадри поля прізвище, посада і освіта. Записи необхідно впорядкувати за прізвищами працівників у алфавітному порядку. У відкритій базі даних активуємо вкладку «Створення», виконуємо команду «Макет запиту». Додаємо у вікно «Конструктор запиту» обидві таблиці і закриваємо вікно відображення таблиць. Тому у рядок поле таблиці конструктора переносимо поля номер магазину і телефон таблиці магазини та поля прізвище, посада й освіта таблиці кадри. Ось зверніть, будь ласка, ми маємо дві таблиці кадри і магазини. Між ними існує зв'язок багато до одного. І із двох таблиць ми обираємо згідно умови задачі дані. У запис критерії, ось він у нас знаходиться п'ятий зліва в нашій таблиці, поля посада, вводимо назву професії диспетчер. А в записі сортування поля прізвище встановлюємо значення за зростанням. Пам'ятаєте, ми говорили з вами, що ми обов'язково маємо упорядкувати. Зберігаємо запит з іменем запит 2 і виконуємо його. На екрані мають з'явитися записи, наведені ось у нас на рисунку. Тобто ми створили запит 2 з даними номер магазина, телефон, прізвище, посада та освіта.
І так, ми з вами сьогодні розглянули, що ж таке запити на вибірку, як зберігати запит, у яких режимах можна відкрити запит. Для чого записано запис критерії таблиці? Пам'ятаємо, що має бути певна умова. Як можна змінити порядок розміщення полів у запиті? Та вам необхідно зрозуміти, яка ж різниця створення запиту для однієї таблиці та кількох таблиць. Я дякую вам всім за увагу і до побачення.